Секрет вдалого шлюбу – це коли чоловік іде зранку з повним шлунком і пустими яйцями. І для цього такий тип сніданку, як глибокий омлет, якщо ви розумієте, про що я, бо інакше дуже цнотливий тік-ток нас забанить. Це ідеальний сніданок. І якщо технікам омлету, в принципі, треба навчатись, там є чому повчитись, то техніці саме глибокої історії, ну, в принципі, нема чому там навчатись. Неважливо, як ви будете в цей момент повертати голову або що ви будете робити язиком. А взагалі, в цій самій практиці чоловік не отримує фізично якісь неймовірних задоволень. Це саме психологічна історія, бо це альфа-домінування, це найтакий серйозніший тип, якби, ну, не приниження, а, ну, реальне домінування над жінкою. Це неймовірно збуджує. І їх неймовірно збуджує оці ці звуки, слюні, соплі, які цим всім супроводжуються. Розмазаний мейк, розпатлені волоси, навіть звуки оцей трохи рвотного рефлексу, це навіть теж їх зносить дах. Тому, дівчата, правило перше: не витрачайте гроші на коучера. В цю історію ви точно самі зможете освоїти. Історія друга. Не треба повторювати порно, бо я не встану повторювати, що це комерційна історія. Оця запрокинута на 45 градусів голова, крім травми м'якого ньоба, вам нічого не дасть. І це буде боляче. Тому саме регулюємо цей процес. Історія друга. Ну, не можеш ти його кінця ну, не треба ставити рекорди, як на порнофестивалі. Два-три неглибоких руха, один глибокий. І цього навіть теж вистачить. І намагайтеся не нажимати <clears throat> омлетоносієм на корінь язика, це буде зменшувати оцю історію з блювотним рефлексом. Також для цього є смачні лубриканти, дуже рекомендую, бо якщо ти робиш це з їстівним лубрикантом, в тебе буде 100% краще це вдаватись, просто спробуйте. І повірте мені, саме такий тип сніданку зробить вас ідеальну дружину. Ваша Cherry Lady.